Тут е, не всі роботи закінчені, частина робіт в процесі, але є вже і такі, які можна показувати. Це великий цикл графічний, який я роблю, напевно, вже майже два роки. Ну, півтора роки, скоріш. І більше на ньому зосереджуюся, ніж на живописі. Хоча у мене немає зараз конкретного розгалуження на живопис і на графіку. Я не категорично формулюю, що я тільки графіку роблю. Графіка, хоча це папір, мішана техніка, ну, я сприймаю це як продовження живопису, насправді. Ну, тут зрозуміло, що вгадується історія про гамельнського цього крисолова. Мені, в принципі, ця історія подобається <laughs> дуже з дитинства, і як її обіграв Олександр Грін в своїй прозі, да, у нього ж є там одноіменне таке оповідання. Тут вгадуються силуети кораблів з одеського пароплавства, яке було в дев'яностих знищено фактично, тобто все продано та розпилено на металобрухт. А у мене просто в сім'ї багато хто працював у Черазморпуті. І просто це така дійсно для багато для кого така трагедія одеська. І тут він просто за собою уводить ці кораблі в невідомому напрямку. І будинок «Стіна», який така декорація абсолютна. А серія виникла, сама назва, яка вже, напевно, не робоча, а такою залишиться, це «ВУЛИЦІ ОДЕСИ МОВЧАТЬ». Це така як е- звернення до назви книжки двох одеських таких краєзнавців Саркісяна та Ставніцера. Книжка називалася «Одеські вулиці розповідають». Тобто це зрозуміла така концепція краєзнавчого дослідження, коли вулиці, будинки, бруківка стара, якісь там колоритні персонажі у подвір'ях, вони можуть щось розповісти про історію, да, яка така неоприявнена і десь схована, і тільки той, хто знає, як і де дивитися, слухати, він там чує, да, цю е- історію е- локально. Але через те, що зараз Одеса являє собою якийсь такий химерний трошки образ, ну, як для мене, тобто Одеса – це якийсь такий, таке змінене місто, яке так і не сформувало свій якийсь міф попередній, да, він якийсь такий дуже хибний, химерний. Зараз і, і, і цей міф змінюється, трансформується, і тому те, що раніше могло якусь історію розповісти, воно на сьогоднішній день мовчить. І плюс вся ця змінений ландшафт одеський, який якраз і був, да, цінним, сьогодні від нього мало що залишається, я маю на увазі архітектурний ландшафт і природний ландшафт. І тому, ну, для мене це місто почало мовчати на певному етапі. І архітектура абсолютно змінена, пошкоджена, замінена якимись там відреставрованими абсолютно там формами, які не мають нічого спільного з оригіналом. І тому дійсно від якоїсь, якогось такого умовного духу міста, да, як для мене залишилося дуже мало чого. І тому для мене ці вулиці, да, фігурально висловлюючись, вони замовкли. Ну і в, в цілому, да, тут образи, вони такі частково це як певні такі образи сновидінь, да, тобто місто, яке сприймається через призму сновидінь в якомусь сенсі, да, тобто це не краєвиди міста, скажімо так. І тому це якесь інше звучання, інша музика, інші голоси, абсолютно інші, які я чую тільки. Да, а от така от звучання міста в такому широкому сенсі, мені здається, воно вже сходить на нівець поступово, і не зрозуміло, чим воно замінюється. Ну, тобто, власне, от і от про це ця серія в якомусь сенсі. От тут небагато поки що аркушів, але я думаю, що цей цикл він буде розростатися і може навіть перерости у якийсь там дуже довгий період навіть життя в певній мірі. Бо це такий от формат і така історія, да, яка і про мене, і про місто, місце, да, в якому я існую. І тому я думаю, що це може бути дуже довготривалий такий цикл, така історія.